Привіт! Сьогодні хочу поговорити про те, як працювати з учнями різних рівнів за одними й тими самими матеріалами. Ситуація. У вас є готові матеріали. Ви їх зробили таким чином, щоб вони працювали на розуміння. Але починаєте працювати з різними учнями і бачите, один учень е, іде швидше, другий повільніше. Для одного ці матеріали суперскладні, для іншого суперлегкі. Як з цим бути, як з цим справитися і якими повинні бути матеріали, щоб цього не було, розкажу у сьогоднішньому відео. І так, чому це важливо? Тому що всі учні різні, є, а вже ж типи сприйняття, або ми можемо сказати типи того, як людина працює на уроці, але хтось працює дуже швидко, хтось намагається все запам'ятати, хтось намагається е, просто повторити все за нами, але е, як же ж зробити так, щоб був е, потрібний е, матеріал, щоб були потрібні завдання і щоб, не зважаючи на те, який рівень учня, який його тип сприйняття, які його думки відносно цього, ми могли підлаштуватися і під учня, і під те, щоб дати тему, і щоб дитина дійсно зрозуміла. Що можна змінити, якщо в нас є готовий матеріал, і що можна змінити таким чином, щоб не змінювати цей матеріал? Наприклад, я, коли мій матеріал підготовлений вже маю, я розбиваю просто роботу з різними учнями на декілька рівнів складності. Приклад, якщо в мене дуже швидкий учень, який все схоплює з ходу, я просто тупо йду по матеріалу, даю йому теорію, даю йому завдання, даю теорію, даю завдання, даю теорію, даю завдання. Я взагалі не звертаю увагу на те, щоб десь зупинитися, щось розібрати більш детально чи е, такого плану. Якщо в мене учень середнього, середньої швидкості, скажімо, або він ну, не настільки багато пропустив, щоби дуже детально розбиратися. Тоді я можу в деяких моментах свого матеріалу трошечки заглиблюватися. Да? Тобто зупинитися, подивитися щось більш глибоко і а, розібрати більш прості приклади, наприклад, а потім трошечки більш складні. Тобто я тут буду вже дивитися трошечки додатково, які завдання йому дати, щоб він дійсно зрозумів. Якщо ж у мене буде дуже повільний учень, що це значить? В нього дуже багато пробілів, він не може зрозуміти так швидко. Тоді я буду зупинятися майже на кожному понятті, пояснювати його більш глибше, де саме воно в житті, яким саме чином його використати, у яких областях життя. І на кожному такому понятті я ще буду давати невеличкі завдання і просити його самостійно зробити їх. Ну, наприклад, показати мені, да, якщо це, наприклад, скажімо, рівняння. Тоді я розберу, що таке рівняння, і попрошу його привести приклад рівняння. З прикладу я побачу, чи він зрозумів, чи ні. Якщо це, наприклад, далі там, я розбираю корінь рівняння зазвичай, да? Якщо це повільний учень, я запитаю, окей, який корінь сюди підходить, приведи мені парочку прикладів рівняння і який корінь у нього буде. Да? Тобто я тут буду працювати більш глибоко і я буду зупинятись на кожному кроці, щоб дійсно впевнитися. Що змінюється, коли репетитор підходить гнучко до взагалі праці з учнями? По-перше, він тоді може не боятися того, що до нього прийдуть сильні або слабкі учні. Кожен із таких учнів не буде відчувати нудьги або незацікавленості, бо він буде бачити, окей, є матеріал, ми по ньому йдемо, в мене все виходить. Неважливо, наскільки повільно чи швидко це буде, головне, що учень буде розуміти, він буде бачити результат. Якщо у вас є вже гарні матеріали, і ви е, не бачите, як з ними працювати з різними рівнями учнів, просто змініть підхід. Подивіться, як ваші матеріали ви можете просто трошечки більш повільно пояснювати. Да? Якщо у вас є речення, розбийте його на слова. Якщо у вас є слово, розбийте його на склади.
Да? Тобто завжди більш велику частинку можна поділити на більш маленькі кроки, і е, якщо учень більш повільно сприймає, просто йому дати оцю його швидкість, і таким чином вам не потрібно буде перероблювати матеріали, вам не потрібно буде переживати, що вони не підійдуть для більш складних або більш простих е, занять. І ви будете гнучко відчувати себе у будь-якій ситуації, будь-яким учнем. Успіхів вам у навчанні!